Діти, сьогодні у нас з вами заняття, тема «Вода, водиця». Зверніть увагу ось на цю картину. Ви бачите? Знаєте, як оце коло називається? Кругообіг води в природі. Дивіться, як радіє сонечко, хмаринка, білочка, ластівочка, риба. І хлопчик Петя показує, як від води ростуть гарно квіти і травиця. Діти, якщо на вулиці йде дощ, гляньте, будь ласка, ось на цю склянку. Ви звернули увагу? Вона не прозора. Але залежно від того, яка пора року, в яку пору року йде дощ, вона може бути і світліша. Але це грязна вода, її пити ні в якому разі не можна і приготувати їжу. А ось поруч склянка – це вода, яку ми використовуємо при кип'яченні чаю, приготуванні їжі. Діти, а ще вода може перетворюватися в пар. Ось у мене є вода гаряча. Я наливаю в чашечку, накриваю тарілкою. І пройде певний час. Зверніть увагу, від пару з'явились краплинки на тарілці. Це відбувся кругообіг води. Від гарячого пішов пар. Діти, а якщо ми з вами подивимось в морозильну камеру, ви там побачите, що сніг. Правильно, діти. Сніг – це значить холодно в морозильній камері. Вода перетворилася на сніг. А ще, діти, я вам хочу сказати, що коли ми возьмемо в чашки воду, поставимо у морозильну камеру, вона перетвориться в лід. Тому ці досліди ви можете зробити разом з батьками. Дякую за увагу!